Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розказати, як правильно заміряти москітні сітки на вікна на євробрус. Ну, по-перше, що таке євробрус? Це дерев'яні вікна, які мають склопакет, як в пластикових вікнах, і які мають фурнітуру, як в пластикових вікнах, тобто незалежно від бренду і назви тої фурнітури. Переходимо до того, як правильно міряти. Нам потрібні три розміри. Перше – ширина світлового прорізу, висота і ширина ось цієї чверті. Ось цієї. Зверніть увагу, що знизу в євробрусі стоїть ось такий капельник. Зараз ми окремо розкажемо, як з цим бути, як правильно поміряти. Це стосується саме першої висоти. Ширину ми завжди радимо міряти в трьох місцях. Перше, ось тут, посередині і ближче донизу. Як ми її міряємо? Ми рулеткою впираємо ось так і міряємо. Дивіться, в нашому випадку, скільки ми маємо? 740 мм. До цієї відстані ми нічого не додаємо і нічого не віднімаємо. Скільки є, стільки є. 740. Далі так само міряємо ось тут посередині. Ми потім дивимось. Тут у нас вже 740. Третій розмір міряємо прямо в самому верху. Так само ми маємо 740. Іноді може бути така ситуація, наприклад, зверху, ну я просто умовно, зверху 740, посередині 740, а знизу 737. То який розмір давати? Найменший. Тобто даємо найменший розмір. Чому? Якщо давати по більшому розміру або середній, то сітка в найменшій частині просто не влізе в ваше віконце. Це те, що стосується ширини. Висоту міряємо. Ось тут вже набагато складніше. Дивіться, зараз покажемо на прикладі профіля, як коли ми його встановлюємо, де він впирається. Коли ми знизу вставляємо сітку, ну якби як її правильно поміряти, то ось зверніть увагу, до якої відстані вона опускається. Тобто нема такої історії, що вона опускається аж в самий низ. Зараз ми ззовні покажемо, який тут капельник і як це виглядає ззовні. Дивіться, бачите, оця металева частина того капельнику. Ну, типу, можна було б заміряти ось так встановити. Але ні. Ми міряємо, щоб сіточка в нас була тут за під лице. Ось так. Ну і ззовні фактично це означає. Ззовні фактично це означає, що ми міряємо ось на цю відстань, до цієї відстані. Є ще декілька нюансів. Тут капельник втоплений в нас десь на 3 мм, але іноді бувають капельники, ось ці, оця частинка, саме оця, втоплена туди десь орієнтовно на 8 мм, на 10. І тоді висоту міряємо трохи інакше. Дивіться, оця в нас ширина, вона складає 10 мм.
Якщо в нас ось ця частинка капельника втоплена туди в глибину на 10 мм, тоді ми міряємо до ось цієї частинки капельника і віднімаємо висоту крила, ось цього висоту крила, вона складає, тобто оцю відстань, вона складає 10 мм. Умовно, дивіться, я вам показую два варіанти, як міряти висоту, залежно від того, наскільки капельник втоплений. Дивіться, якщо капельник втоплений туди на, умовно, 8-10 мм, тоді ми міряємо, дивіться, ось наступним чином. Просто на конкретному прикладі. Впираємо рулетку вверх і далі, дивіться, ми маємо по висоті 1070 мм. Віднімаємо 10 і готовий розмір сітки ми маємо 1060. Але в нашому випадку, конкретно ось тут, на цьому прикладі, капельник втоплений зовсім мало, на 3 мм. Тому, щоб тут сітка нормально встала, ми міряємо ось до цієї висоти. І фактично, дивіться, ми маємо висоту 1025. 1025 висота. Якщо ви так поміряєте, то тоді у вас не буде помилок. Тобто головний момент, головний нюанс, ми враховуємо цей капельник, наскільки він туди втоплений в глибину. І останній, третій розмір, який нам потрібен, це ширина ось цієї чверті. В нашому випадку ми маємо 15 мм. Тобто так просто рулеткою зачіпляємо і маємо цю відстань. Навіщо нам потрібен розмір отої чверті? Дивіться, зараз показую. Цей розмір нам необхідний для того, щоб правильно підібрати металеві гачки. Ми маємо ось тут, приблизно там ті 15 мм. Тобто ці гачки, вони не дуже широкі. А є трохи більші гачки, є на 8 мм, на 14 мм і на 20. Тобто, якщо б ця чверть була б більше, то ми б тоді правильно підібрали ті гачки. Друзі, якщо ви правильно зробили замір, я хочу показати, як це зсередини виглядає по периметру, як прилягає сама рамка москітної сітки до рами вікна. Тобто ось дивіться, тут по цій боковій стороні немає ніяких шпарин. Так само зверху, так само посередині. А от нижня частина, ну так, якщо з цієї сторони дивитись, то воно так трохи є, ну, якась маленька шпаринка. До речі, оці гачки потрібно трохи знизу переробляти. Я зараз окремо додам фрагмент, як то робиться. Ну і зовні як це виглядає. Тобто ось так рамка прилягає. Нижні гачки ми відкручуємо, ось гачок на 6 мм, ось так він звичайний, а ось так ми його вже вигинаємо плоскогубцями, щоб він ось так на той капельник став. Це і все. Сподіваємося, ця інструкція вам допоможе самостійно зробити замір москітних сіток на, підкреслюю, вікна євробрус.